Начинаем.
Все, ви тут нічого не пишете? Ну, розкажіть, будь ласка, що тут сталося в парку, бо люди скаржаться, викладають фото в соціальних мережах, якісь нібито потріскалися проходи, ті, що от тільки зробили.
<clears throat> Щодо цього можу сказати слідуюче. Зараз давайте спитаємо іменно вузьких спеціалістів, а потім я розкажу все. У нас є представник технагляду Олександр Григорович. Задайте йому це питання, будь ласка.
Ну, давайте, Олександр Григорович, представтеся, будь ласка.
Значить, технічний нагляд Бойко Олександр Григорович, управління капітального будівництва. Значить, роботи виконувалися у 2016 году, другий, четвертий квартал. Значить, роботи виконані згідно технології і проектно-кошторисної документації. Значить, технологія укладки, значить, <clears throat> плитки укладывается згідно технології з розробленої проектно-технічної документації. Тобто шар песка, два шара щебня, фракции 40, 60 и мелкой фракции. Все это. Потом идет песчано-цементная смесь 10 сантиметров и плитка 6 сантиметров. Швы, плитка укладывается на песчано-цементную смесь, и, значит, и швы засыпаются сухим песком. Значит, ну, работы уже проводились осенью, сухой песок засыпались, ну, влажный песок, и он не может, как сказать, попасть 6 сантиметров толщины плитки, и вот это мокрый песок не просыпается до конца, не может просыпать. Когда осадки, дождь был, снег, песок шов между плиткой просел, и показывается, как будто щели появились. Все подумали, что это трещина.
Плюс там стікала вода.
Плюс вода стекала, где-то промывается все это дело. Процесс сухим песком засыпаем, прометаем. Вот это процесс такой, что люди ходят это. И идут дожди. Но когда песок уплотнится вот этих щелях между плитками, тогда будет все хорошо, долго служить.
То есть потом он уже сдвигаться никуда не будет.
Никуда не будет, он не сдвигается, просто песок между швами уплотняется до конца, и все остается тогда уже.
Скажіть, який температурний режим передбачає технологія, чи не порушувався цей режим під час виконання робіт?
Технология предлагается, работы проводились при плюсовой температуре. Среднедобовая плюс 5 градусов.
Тобто всі ці температурні режими витримані.
Все те витримані, да.
Ну а на сьогоднішній день оті от фото, що були, зараз вже усунено?
Так, а их и усовывать нет. Вот песком позасыпали, они засыпаются и все.
Для того, щоб була така тріщина, так як подається, так це треба, щоб воно лежало на одній площині і його переламало.
Да. Да.
Ну, от ви кажете, ну, от ви кажете, з часом воно там все вляжеться.
Ну такого не може бути, в принципі.
І скільки має пройти часу?
Ну, месяц и вляжется. Сухой песок, чтобы высох сухой песок, и сухой песок засыпался между щели. Месяц, и я думаю, все.
Скажіть ще, а виробництво чиє плитки за документами?
Виробництво плитки,
Броварська мама.
фирма, киевская фирма. Вот назва. Сейчас уточним.
Генпідрядник зараз підійде, він знає.
Генподрядчик, он подъедет, паспорта, сертификаты имеются.